Вітаємо на курсі «Ефективні комунікації закладів охорони здоров'я», метою якого є підвищення професійного рівня фахівців закладів охорони здоров'я, які відповідають за комунікації. Шість тематичних блоків та п'ять спікерів, які поділяться з вами знаннями, як ефективно запустити системну комунікацію у ЗОЗ.
Сьогодні ми будемо говорити про репутацію медичного закладу та про те, як нею управляти і чому це варто робити.
Правильна побудова комунікаційного підрозділу допоможе вам зафіксувати реальні цілі та досягнути їх.
Поговоримо про те, як зробити тексти чистішими, зрозумілішими і людянішими.
Ми з вами обговоримо, що необхідно зробити, аби бренд вашого медичного закладу був впізнаваним та унікальним.
Я впевнена, що ваша подорож до розвитку ефективних внутрішніх комунікацій і здорової корпоративної культури буде захоплюючою і результативною.
Окрім відео, слухачі отримають додаткові матеріали, які зможуть використовувати у своїй подальшій практичній роботі. Приєднуйтесь до курсу та навчіться будувати системні комунікації медичного закладу.